Що ви робите?
Ти що, дурів?
Отпусти мені чоловіка!
Не лізь,
Отпусти чоловіка!
Бери руку!
Отпусти чоловіка!
Я сказав, що машину! Що, дурак?
Їдемо своєю машиною.
Ну що, гоните?
Що це таке? Їдемо своєю машиною.
Риб, бліндажі геть це. І не на русських не працюють.
Ви працюєте на русських.
Не на русських не працюють.
На яких русських?
Ви таким займаєтесь, на кого ви працюєте?
То це ж грейдерство таке, людей взять пакувати.
Замікни.
Що він бандит?
Замікни.
Їдемо, я покажу, їдемо.
Гена, замікни. Давай замікай. Поехали. І не відкривайся, сонце, я закрита. Тихо, тихо. Стой! Сонце, стой, не роби таке. Тихо.
Маєте, то їдете, чого ви мені мозги довбите?
Тихо.